По-перше, відомо, що було 5 ударів, 5 керованих авіабомб. Перш за все, у нас на сьогоднішній час 38 осіб, які отримали поранення. 4 людини, на жаль, загинуло. Серед тих, які отримали поранення, приблизно 20 осіб знаходяться або в тяжкому, або вкрай тяжкому стані. Є ампутації, відповідно, травматичні кінцівок. Фактично лікарі там борються за їх життя. Наразі іде рятувальна операція по житловому, тобто будинку, там, де було пряме влучання. На верхніх поверхах, за нашою інформацією, можуть перебувати люди. Доступ до них вкрай обмежений, є ризик руйнування самої фактично будівлі, самого житлового будинку. Тому наразі працівники ДСНС там роблять все можливе, щоб там врятувати людей. Одна жінка на останніх фактично поверхах. Зараз вживаються всі заходи щодо порятунку. Одна людина загинула вже там у лікарні, з якої вона локація невідома. Тобто попередньо дитина 14 років, дівчинка, загинула в парку, там, де було пряме влучання. На цьому місці попередньо дві людини загинули. А ми зараз знаходимося там, де найкритичніша фактично ситуація, там, де маємо ліквідувати і наслідки, і, звичайно, проводити пошукові операції, тому що в самому будинку можуть ще перебувати люди. Руйнування досить значні, було часткове вже руйнування, тобто будинку, ну і далі є і вибухи лунають, да, і все інше. Там були системи наведення, тобто вони летіли не по балістичній фактично траєкторії, а фактично, ну, тобто цілеспрямовано по певним координатам. Да, і, значить, наразі ще аналізуємо, однак висновок робимо один. Це виключно вулиці, виключно парки, велике скупчення цивільних людей, це житловий, тобто будинок. Це знову-таки масовий терор, фактично там убивство нашого цивільного населення.